Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Знову жахлива Д Т П сталася у Харкові. Водій Land Cruiser в'їхав у натовп на пішоходів. Ось ми можемо побачити це відео на нашому Telegram-каналі U M N крапка U A. Закликаю підписатися. Ще раз вам покажу. Ось. Ось так це виглядає. Водій наїхав на людей. Нині відомо, що постраждало двоє осіб. Нині водія самого перевіряють на наркотичне сп'яніння, а постраждали хлопець і дівчина, яким по тринадцять років. Водій цей ленд-крузера їхав на червоне світло. Як ще повідомляється з останньої інформації, поліцейські підозрюють, що водій перебував під дією психотропних чи наркотичних речовин. Він раніше притягувався до відповідальності за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу «Незаконне виробництво чи зберігання наркотичних засобів». Рік тому справа була закрита і надійшла до суду. От такі деталі ще передає видання «Харківське місцеве» «Накипіло». Ем, тим часом, тим часом двох нападників на журналістів в Укрексімбанку поновили на посадах. Ось ми бачимо одного фігуранта, це, власне, Мецер, який очолював цей Укрексімбанк, а йдеться про директора департаменту банківської безпеки Укрексімбанку Ігоря Тельбізова та начальника управління внутрішньої безпеки банку Олега Осіпова. Далі ми поговоримо про те, що Зеленський телефоном поспілкувався зі своїм литовським колегою. Звичайно ж, вони обговорили міграційну кризу, напруженість, яка відбувається нині на кордонах польсько-білоруському і литовсько-білоруському. Так от, як передає слова Зеленського прес-служба Офісу Президента, зацитую, «Ми будемо адекватно реагувати на розвиток ситуації на наших кордонах. Ми вже нарощуємо потужності прикордонної служби, готові залучити й інші резерви». Нагадаю, що вчора це питання міграційної кризи обговорювалося на засіданні Ради національної безпеки і оборони. І так, міністр внутрішніх справ Денис Монастирський повідомляв, що М В С буде посилювати кордон там, де ми маємо Білорусь на півночі країни.
Рейтинги Зеленського тим часом падають. Сьогодні з'явилося нове опитування рейтингу, і ми бачимо ось таку таблицю. Зеленський, так, він на першому місці, в нього майже двадцять два відсотки, за нього готові нині проголосувати опитаних українців. Далі йде Петро Порошенко чотирнадцять з половиною відсотків, Юрій Бойко, проросійський політик, одинадцять відсотків, Тимошенко Юлія майже одинадцять відсотків. І ой, з'явився тут Дмитро Разумков з таким ось аж рейтингом вісім і вісім. Цікаво. Ну, якщо дивитися на динаміку, то так, рейтинг президента просідає, він іде донизу. А тим часом міністр культури Олександр Ткаченко написав заяву про звільнення і опублікував її на своїй сторінці у Facebook і також приписав «Все буде культура» і поставив смайлик. Більше читайте на сайті U M N крапка U A. Такими були найголовніші новини, ну вже які є. На думку редакції U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Я вже вам показував наш Telegram-канал U M N крапка U A, і там підписуйтесь туди, там з'являються новини, оперативні новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, лайкайте це відео, коментуйте його, поширюйте його. Дякуємо вам величезне за ваші донейти. Всі, хто хоче допомагати нам гривнею, є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate, ви її просто її неможливо не побачити. Вона червона і вона зразу, одразу її видно, там є всі реквізити. Ну а з вами був Назар Задерій. Дякую за увагу, до наступних зустрічей, бережіть себе.